Дуже часто сильний стрес негативно впливає на наш організм. І ми можемо спостерігати такі відчуття в тілі, як біль в шиї чи в плечах, в районі грудної клітини, біль у м'язах або в спині. Іноді у нас може бути відсутній апетит, або нам дуже багато хочеться їсти. Часто ми можемо спостерігати розлади шлунку. І все це може свідчити про те, що в нашому організмі накопилося багато стресу. І справлятися ми з ним зможемо за допомогою техніки прогресивної релаксації. Мене звати Юлія Корой. Я психолог, ароматерапевт міжнародної гуманітарної організації «INTERSOS». Тож, давайте розпочнемо техніку. При виконанні даної техніки головне не затримувати дихання. Нам необхідно сісти рівно, поставити руки на ноги і підняти ноги вгору, напруживши і затримавши на п'ять секунд. І повільно опустити. Потім ми втягуємо в себе живіт, так ніби він прилипає до спини. Затримуємо на п'ять секунд і розслабляємось. Далі нам необхідно поставити руки перед собою і максимально сильно стиснути в кулак. І повільно розслабити. Далі згинаємо руки в ліктях і максимально напружуємо протягом п'яти секунд. Повільно розслабляємо, ставимо руки на ноги і піджимаємо максимально плечі, так, щоб вони доторкались до вух протягом п'яти секунд. І повільно розслабляємо. Потім опускаємо голову вниз, підборіддям доторкаючись до зони декольте. Затримуємо на п'ять секунд і повільно розслабляємо. Потім повільно повертаємо голову в ліву сторону, затримуємо, напружуючи п'ять секунд, і повертаємо її рівно. Потім аналогічно робимо в праву сторону і знову затримуємо на п'ять секунд. Далі нам необхідно напружити м'язи щелеп. Для цього можна уявити, що нам необхідно відкусити щось тверде і максимально зжати зуби протягом п'яти секунд, а потім поступово розслабити. Далі ми зажмурюємо міцно-міцно очі і повільно розслабляємо. Потім ми напружуємо м'язи лобу. Спочатку, ніби ми сильно здивувалися чомусь протягом п'яти секунд, потім розслабляємось і ніби ми чомусь сильно засмутилися. Напружуємо так протягом п'яти секунд і відпускаємо. А потім нам необхідно напружити м'язи в районі губ і рота. Тому ми максимально щиро посміхаємось протягом п'яти секунд І розслабляємось. На цьому наша техніка завершена. Техніка прогресивної м'язової релаксації направлена на розслаблення і напруження різних груп м'язів, чергуючи напруження і розслаблення в певній послідовності. Таким чином, ми починаємо розслабляти своє тіло і позбавляти його від стресу. А з вами була я, Юлія Корой, психолог і ароматерапевт міжнародної гуманітарної організації «INTERSOS».